Швидко розповім про рок-музику вісімдесятих, а саме про post-punk на прикладі однієї із найвідоміших пісень в цьому жанрі від гурту Joy Division. Я вважаю, що ця пісня, вона гарно ілюструє мою думку про те, що е, от видатна композиція, вона схожа на таку хорошу рослину, як пшениця. Ось вона. Е, в тому плані, що у видатної пісні так само є коріння, є стебло і є зерно. Під корінням я маю на увазі ту чудову музику, на яку спирається ця композиція. І от якщо ви послухаєте, як починається ось ця от пісня від Joy Division, і порівняєте її із ось цією піснею від гурту Beatles, то, як по мені, там велика схожість у такій от, я би сказав, рок-н-рольній хвилі, яка от збільшується і збільшується. І при тому, що ось ця от пісня Beatles, вона вийшла на сімнадцять років раніше, ніж пісня від Joy Division. Після того, як у пісні Joy Division проходить оця от рок-н-рольна хвиля, там починаються такі от довгі ноти на синтезаторі. І я от спеціально послухав музику шістдесятих, сімдесятих років, щоб от побачити, хто до цього от використовував подібні прийоми. Як по мені, у ось цій от пісні від Deep Purple там от так само використовуються синтезаторні довгі ноти, при тому, що, от, на мою думку, у Joy Division це от вийшло, так би мовити, цікавіше і голосніше. Е, якщо ви послухаєте вокал у пісні Joy Division, е, там співав е, Ян Кертіс, Іан Кертіс, е, то е, от його голос, він е, називається по-правильному низький баритон. І його голос, він от схожий на голос вокаліста із гурту The Doors. Це один із найвідоміших гуртів шістдесятих, його вокаліста звали Джим Моррісон. Це що стосується коріння. Стебло – це от сама ця от композиція, а зерно, як я вважаю, це той вплив, яка, е, який справила ця пісня на е, ту музику, яка вже гралась після неї. І якщо, наприклад, ви послухаєте ось цю от пісню від одного із найвідоміших гуртів дев'яностих років The Smashing Pumpkins, то, як по мені, там от відчувається сильний вплив. При тому, що ось ця от пісня від Smashing Pumpkins, вона вийшла на шістнадцять років пізніше, ніж пісня від Joy Division. Далі буде.